П'ятеро людей загинули і ще двадцять троє постраждали в аварії на Львівщині. В місті Броди на перехресті зіштовхнувся рейсовий автобус і вантажівка. Від удару автобус перекинувся і пасажири самотужки не могли вибратися з салону. Про рятувальну операцію на місці Д Т П Наталці Волосацькій розповіли свідки цієї трагедії.
Рейсовий автобус та фура не розминулись на цьому перехресті у самому місті Броди. Автобус, що прямував з Тернополя до Червонограда, виїжджав на трасу саме коли там їхала фура. Від удару автобус перекинувся, а вантажівку викинуло на узбіччя. В автобусі було тридцять сім пасажирів, четверо, у тому числі водій, загинули на місці. Ще одна жінка померла у реанімації. Понад два десятки пасажирів автобуса та водій фури травмовані.
Хворі доставлялися як машиною швидкої допомоги, так і попутнім транспортом. Всього на даний час поступило двадцять три хворих.
За словами медиків, серед постраждалих багато студентів, які повертались додому на вихідні, а ще п'ятеро малих дітей. Один хлопчик у важкому стані. Постраждалі спілкуватись із журналістами відмовилися, не на камеру розповіли. Ймовірно, водій уперше їхав цим маршрутом, бо весь час перепитував дорогу у пасажирів. Очевидцями аварії стало кілька жінок. Кажуть, досі не можуть оговтатися від побаченого.
То був сильний удар, ну та хто міг вийти з автобуса, то він вих-, ви-, якось там вилізав, бо там вийти не можна було, то перекинуто було все. І ці, вон, крик був в автобусі дуже.
Я бігом до сусідів дзвонити на скору. Хлопці з кров'ю. Ми ще, там машина під'їхала, ми бігом, щоб салфетки, знаєте, чимось витерти тих діточок.
Що стало причиною аварії, ще з'ясовують. Утім, у ДАІ запевняють, дорога була сухою, перехрестя облаштоване знаками. Чому водій автобуса не пропустив фуру, невідомо.
Автобус виїжджав з другорядної дороги. При наявності технічних засобів він був зобов'язаний надати перевагу вантажному транспортному засобу.
За словами місцевих, перехрестя, де трапилась Д Т П, небезпечне, і тут часто трапляються аварії.
Світофор хай би хтось поставив або щось. Наші теж діти в саді ходять, до школи ходять. І вірите, от ми переходимо через той перехресток, через той перехід, там ніхто не зупиняється.
Тим часом перевізника, якому належить автобус, перевіряє транспортна інспекція, але у ДАІ вже кажуть про очевидні порушення.
За нашими оцінками, попередньо було більше тридцяти п'яти осіб, хоча автобус, який здійснював вказані перевезення, згідно характеристики, повинен був перевозити лише двадцять два пасажири.
Ще одне питання, яке мають з'ясувати після трагедії, як перевізник отримав дозвіл возити людей на таку відстань маленькими пазиками, а не повноцінними автобусами для міжміських перевезень. Наталка Волосацька, Іван Гребенюк, Юрій Данкевич, Львівщина, Т С Н, один плюс один.